Більш детально будемо говорити про ситуацію на Донеччині. До нашого ефіру вже доєднується Андрій Крамченков із Краматорська, наш кореспондент. Андрію, вітаємо.
Всім привіт, колеги! Працюємо сьогодні в Краматорську. Це такий середній тил угруповання, яке б'ється на Донеччині за українську землю. Вчора працювали з колегами Ольгою Мілашич та Юлією Підголою в Дружківці. Це трошки південніше, це поруч з Костянтинівкою, за яку зараз розгортається одна з основних битв на Донеччині. Ми там досліджували, як живуть цивільні. О, дякую вам, до речі, за мапу Deep State. От бачите Дружківку, вона ще не в оточенні, як Костянтинівка, але там, скажімо так, обстановка, атмосфера стає дедалі більш такою напруженою. В місті, як повідомили нам у міській військовій адміністрації, залишається близько 20 тисяч цивільних. Перебої зі світлом через російські атаки по інфраструктурі. В цих містах прифронтових немає віялових відключень, як, наприклад, в Дніпрі, але є аварійні внаслідок російських атак. Відповідно, коли немає електрики, то є перебої з централізованим опаленням. В місті одна з благодійних організацій встановила такі точки, де працюють автомати очищення питної води, люди можуть там її набирати. Ще працюють магазини, гудуть генератори, коли немає електрики, але люди можуть купити собі їжу, тобто ще така, скажімо так, обстановка, що можна жити, але напруга зростає, бо чути роботу артилерії, чути роботу стрілецької зброї по дронам, які залітають в Дружківку. Як ви знаєте, вже так звана кілзона розширилась близько 40-50 кілометрів, тобто це мова і про квадрокоптери на оптоволокні, мова про FPV-дрони літакового типу, які залітають далі. І це така прям, звичайна ситуація для Дружківки, коли декілька дронів залетіли і по ним з усієї стрілецької зброї, яка є, працюють українські захисники. Як живеться в місті цивільним, давайте послухаємо у прямій мові місцевої жительки.
І світ сутками нема, і води по троє-четверо суток нема. Ну, газ поки є. Тут ми обіжатися не будемо. Ну, а де я піду? Кому я нужна? Мужа нема, дочка вмерла, син воює, все.
Що стосується ситуації трошки, скажімо так, більшому масштабі, то ускладнилась наразі обстановка навколо міста Сіверськ. Це, скажімо так, східна частина угруповання, яке б'ється на Донеччині. Якщо ви покажете мапу Deep State, то я поясню глядачеві, чому вона там така напружена. Нещодавно росіяни заявили про повний контроль над Сіверськом. Це неправда. Цю інформацію нам підтвердили у 11-му корпусі Збройних сил України. В Сіверську залишаються українські позиції, але він в такому, можна сказати, оперативному оточенні. Там зараз продовжує перебувати українська піхота, але через, скажімо так, географічне положення Сіверська на такому витягнутому, скажімо, плечі доставки, яке прострілюється усіма засобами росіян, то українська піхота там може постачатися лише за допомогою як дронів повітряних, так і дронів наземних роботизованих комплексів. Тобто для того, щоб піхота там утримувала якісь позиції, їм доставляють воду, боєприпаси, якісь там балончики з газом, ну все, що потрібно людям для того, щоб виживати в цих підвалах, їм доставляють за допомогою повітряних або наземних дронів. Можливості медичної евакуації, тобто евакуації поранених, там теж дуже обмежені, вони відбуваються за допомогою в основному наземних роботизованих комплексів, а що найголовніше, там наразі немає можливості споруджувати нові позиції, і наша піхота сидить там місяцями на одних і тих самих місцях. Росіяни ці позиції виявляють і намагаються знищувати усіма засобами, які є в їхньому розпорядженні. Тобто, правда полягає в тому, що обстановка в Сіверську складна, і вона продовжує бути напруженою. Ротації проводити там майже неможливо. Я не знаю, може неможливо, це дуже таке слово жорстке, але, скажімо, важко в Сіверську проводити ротації. Що стосується цінності цього населеного пункту, то треба розуміти, що між Сіверськом і Краматорською агломерацією там далі лише села, і дорога пролягає по чистому полю. Відповідно, якщо українські захисники змушені будуть залишити Сіверськ, то наступна лінія оборони буде пролягати вже поруч з самою Краматорською агломерацією. І оця вся дорога від Слов'янська через Краматорськ, Дружківку до Костянтинівки, яка зараз, ну це військові називають рокадна траса, траса, яка йде паралельно лінії фронту. І вона дуже важлива, ця дорога. То ця дорога почне прострілюватися всіма російськими засобами. А найголовніше, ТЕЦ, яка живить електрично всі ці міста прифронтові, вона опиниться під прямими російськими ударами, і Краматорська агломерація, ймовірно, залишиться без світла, і тримати там оборону буде ще складніше. Колеги?
Колего, дякуємо за інформацію. Нагадаю, що з нами Андрій Крамченков, кореспондент Суспільного із Краматорська, з Донецької області, вмикався до нас.